Отже, сьогоднішня тема буде присвячена питанню емфітевзису і оренди. Власне, що з них краще, чи такий страшний той емфітевзис, як може здатися, чи завжди оренда краще і тому подібне. Тому, що таке оренда? Оренда – це платне строкове володіння земельною ділянкою для використання за сільськогосподарськими цілями. Коли ми говоримо про емфітевзис, це знову ж таки платне строкове володіння земельною ділянкою і користування для сільськогосподарських потреб. Тобто оренда більш універсальне слово, тому що і для забудови оренда, і для лісофонду, і водного фонду оренда, всюди оренда. Емфітевзис – це саме про сільськогосподарські землі. Для забудови там є суперфіцій і пішло-поїхало. Тобто абсолютно інше, хоч і дуже подібне за своїм призначенням. Новий інститут, виникає він тільки з цивільним кодексом в дві тисячі четвертому році. Зрозуміло, що ніхто його не може сприйняти, зрозуміти. Потім дехто починає розуміти, використовує його на сто років. Потім, зрештою, в законодавство внесуть зміни. І, по суті, оренду і емфітевзис прирівняють між собою. Якщо сьогодні з точки зору звичайного обивателя, тобто пересічного громадянина, не юриста, дивитися на ці поняття, то практичної різниці майже немає. Єдине, напевно, з точки зору, власне, от купівлі земельних ділянок, тут є різниця. Чому? Тому що закон наявність переважного права купівлі сільськогосподарських земель пов'язав саме з орендою і загубив емфітевзис. Якщо в договорі про встановлення емфітевзису не буде передбачено право, переважне право власника оцього емфітевзису викупити таку земельну ділянку, то, відповідно, власник земельної ділянки запросто зможе її відчуджити, продати без його відома і згоди. І таким чином, ну, завдати шкоди земельному банку, те, чому, чого бояться всі орендарі. Це, напевно, найбільш разюча різниця, яка сьогодні існує. Раніше емфітевзис міг бути встановлений на сто років, і в своїй практиці ми бачили договори, де емфітевзис встановлений був на дев'яносто дев'ять, чомусь всі вважають, що якщо на сто, не більше ніж на сто, то це до ста. Ні, це до ста включно, але то вже юридичні питання. дев'яносто дев'ять років ця земельна ділянка де-факто викуплена. Де юре особа залишається власником, але по факту ніякого впливу не може. Ще, напевно, якась така важлива особливість – це те, що, в принципі, орендна плата передбачена по своїй суті, що її сплачують періодично, ну, зазвичай кожного року. Хоча є випадки і квартальної сплати, і піврічної.
Якщо ми говоримо про емфітевзис, то плата за емфітевзис зазвичай мається на увазі разова. Це ніби як оренда за всі роки. Хоча в своїй практиці ми зустрічали як і повністю виплачений емфітевзис на скількись там років, так і емфітевзис, який, е, подібно до орендної плати, був встановлений е, періодично з кожного року, ну, фактично нічим не відрізняючись від такої орендної плати. Тому чи варто боятися емфітевзису як такого? Ні, не варто. Чи варто звертати увагу на його зміст, тобто чи він викуплений в принципі, чи мова йде про те, що він розтермінований. І якщо мова йде про періодичність платежів, то фактично воно нічим не відрізняється від оренди. Якщо мова йде про повну виплату, то воно майже викуплене. Яка порада? От я собі купував би і раджу вам. Якщо емфітевзис викуплений на тридцять-п'ятдесят років, що вам заважає купити цю земельну ділянку, ну, по номіналу чи за безцінь? Іншими словами, ви її купуєте е, по нормативно-грошовій оцінці, особливо якщо вона нижча, можливо, вам навіть повертають ці кошти. Але ви її викупили, ви нічого на ній не заробляєте, але вона у вас є. І перспектива якби є, бо мало що може статись з орендарем, можна пробувати зрештою розірвати такий договір. Ну і навіть якщо нічого не трапиться, то в принципі залишиться історія, що земельна ділянка вивільниться з емфітевзису через умовних тридцять чи п'ятдесят років і в подальшому буде здана в оренду, чи, давайте так скажемо, стане повноцінним об'єктом обороту, і ви зможете з нею розпорядитись. Але купуєте ви її де-факто за, за безцінь. З приводу переважного права. Те, що треба пам'ятати, що в переважне право дуже часто той, хто формулює ці договори емфітевзису, вказує саме в договорі порядок реалізації цього переважного права і пов'язує це з якимись санкціями. Тому якщо ви стикаєтесь з договором емфітевзису, то моя порада – уважно перечитати його перед тим, як купувати таку ділянку. Оскільки це все-таки не оренда е, звичайна, і треба бути уважним, тому що якщо типовий договір оренди, він існує, і зазвичай всі договори оренди обертаються навколо якоїсь доволі звичної типової форми, то на відміну від цього емфітевзис виглядає ну, дещо по-іншому і передбачає прописування ось цього переважного права, а в старих договорах це може бути не прописано, тому що законодавство на той момент не передбачало такого переважного права.
Ну і що, як дивиться судова практика на емфітевзис, на оренду? В принципі, в питаннях спорів між орендарем і е, володільцем емфітевзису е, суди не проводять різниці. Історія знає випадки зловживання емфітевзисом і орендою. Наприклад, е, закон не забороняє одночасно укласти оренду і емфітевзис. Тобто, якщо таке трапляється, то той, хто перший добіжить до реєстру, той і буде мати перевагу в порівнянні з цим. І це навіть з точки зору якби такого закону кривенького, не, не ідеального, це все одно не буде свідчити про якісь зловживання прямі з боку власника земельної ділянки. Хоча, в принципі, сьогодні є купа випадків, коли було укладено і дві, і три оренди на одну ділянку, і перевагу отримував лише той, хто першим зареєстрував своє право оренди, відповідно таким чином відсікши всіх інших.